Друзі, всіх вітаю на своєму YouTube каналі Agro Zoo Lend. Це буде друге відео на цьому каналі, яке ми будемо з вами знімати і показувати, що ми робимо, чим займаємося. Зараз у нас буде провив кавуна та дині. Так, будемо проливати, поливати, тому що ну, вони вже підсохли доволі. Ті дні були пасмурні, ось, а зараз вже підсохло, як ви бачите. Коренева система в нас достатньо потужна, хоча ще рослинка зовсім маленька, але при тому корінь ми розвинули її дуже-дуже гарно. Але так як вже все підсохло, бачите, все кришиться, в такому моменті потрібно проливати вже далі. І дуже важливо, дуже важливо, щоб не поливати розсаду просто водою. Це дуже важливо. З кожним внесенням ми повинні дати її якесь добриво. На такій початковій стадії, да, коли така рослинка, ми повинні гарно розвивати саме кореневу масу, кореневу систему. Якщо ми гарно розвинемо корінь а, саме зараз, то в подальшому рослина в нас буде потужна, вона зможе витягувати е, всю свою листову масу, так, і е, ну, буде гарна потужна рослина. Тому що якщо ми зараз будемо гнати рослину е, на те, щоб вона збільшувала саме листову масу, а не при тому не розвинемо кореневу систему, тоді це скажеться погано на кінцевому результаті. Ось зараз я вам покажу, у нас тут є вже така більша розсада, яку ми продаємо. Так, ось вона так виглядає. Тобто це, це розсада кавуна Фарав. Як ви бачите, вона вже знаходиться ось в такому стані, тобто в неї вже три справжніх листки, вже четверте, лізе четверте, вже буде пасинок. Теж пролиємо, бо вона вся абсолютно суха. Тут ми можемо побачити набагато краще коренева система. Вона багато потужніша, набагато краще розвинута. Ось, і ось така гарна потужна рослина. Що ми будемо робити зараз? Ми будемо обов'язково проливати. І чим ми будемо проливати? Дивіться, для того, щоб розвивати кореневу систему, ми повинні використовувати максимально фосфорні добрива. Тобто є в нас ен пе ка. Що таке ен пе ка? Це азот, фосфор і калій. Ен – азот, П – фосфор і К – калій. Тобто це основні елементи, які необхідні рослині для росту і розвитку. Але залежно від стадії росту розвитку рослини, це ен пе ка ми коригуємо. Наприклад, якщо рослина росте і тільки розвивається, розвиваємо корінь, даємо більше фосфору, тобто ен пе ка, наприклад, десять п'ятдесят чотири десять. Якщо рослина, ми розвинули гарну кореневу систему, і нам треба трошечки наростити листову масу, але не так сильно потужно, але ще трішечки, тоді ми даємо там, наприклад, Три двадцятки, якщо нам треба внести якесь добриво, але не сильно, щоб рослина пішла в ріст, тоді ми даємо універсал. Вона буде потрішки нарощувати корінь, потрішки листову і потрішки буде е, калійного добрива. Якщо ми висаджуємо кавун, чи там, наприклад, рослина вже в нас коренево сформувала, нам треба швидко набрати її листову масу, щоб набралася листова маса, тоді ми даємо азотне тридцять десять десять, тобто найбільше азоту, це тридцять. В період того, коли рослина зав'язує плоди, ми даємо безазотне добриво нуль п'ятдесят чотири, там, нуль п'ятдесят чотири десять чи там отакого типу, тобто безазотне. Це також дуже важливо. І дуже важливо, коли рослина в момент цвітіння цвіте, зав'язує плоди, це вносити їй бор. Це без заперечень, це дуже важливий елемент саме в момент е, цвітіння для рослини, щоб були гарні завязі, не осипалися і рослина потужно плодоносила. Так, тут можна розповідати дуже багато і дуже довго, але ж давайте все ж таки будемо щось робити з нашим кавуном та динькою, будемо проливати, лити, що ми будемо зараз робити. Так як е, я хочу ще трішки розвинути більше коріння, так? Але при тому вже трішки давати і щось на листове і на калійне, так легесенько, да? Е, то ми будемо використовувати сьогодні з вами Five Multi. Е, чого саме він? По-перше, це три двадцятки, тобто тут ен пе ка у нас двадцять двадцять двадцять, але що важливо, що тут в нас ще є кальцій. Кальцій — це дуже важливий елемент, це така, м- такий елемент, який е, грає роль у будівництві рослини, так, у структурі, в плотності рослини. Е, і в подальшому грає в плотності плода. Якщо, наприклад, ми бачимо на томатах верши, вершину гниль, да, це недостаток кальцію, в дев'яносто дев'яти відсотках це недостаток кальцію. Там, чи кальцієву селітру вносять, чи е, там вносять добрива, які мають собі кальцій, чи хелатин кальцію. Якщо ми говоримо про кавун, дуже часта історія, коли е, фермери чи там люди, які вирощують кавуна, от такі, наприклад, кавунчики по кілограма три, і вони всі потріскані, а всередині білі. При цьому, коли ти спілкуєшся з людиною, питаєш, що ви вносили, не вносили, вона каже, ні, типу кальцій ніхто не вносив. Ось, тому в всіх своїх рекомендаціях, які я там даю, прописуючи на ту культуру чи на іншу, я обов'язково включаю кальцій. Кальцій – це дуже важливий елемент, який має бути. Якщо ви не хочете вносити, наприклад, кальцині чи кальцієву селітру, тому що це нітрат кальцію, так, це азот, там є кальцій, також є азот, а азот в амонійній формі, так, то ми в такому випадку я раджу вносити, наприклад, мікростар кальцію, це органічний продукт, органіка, і так само буде вам кальцій. Хелатин кальцію можна вносити, якщо не хочеться нітратів. Ось. Тому оцей продукт, грогріновський Five Multi, Він дуже буде доречний зараз, от зараз його внести. Також в мене залишилося ще трішечки потужного старту. Це засіб, який запускає ростові процеси і утворення гарної кореневої системи. Він в мене є, ми зараз це все діло з вами наколотимо і пролиємо нашу рослину. Погода в нас ну, ніби така нормальна, ніби вже не передає дощу, тому що якщо ми дивимося по погоді і там передає дощ, так, то ми проливаємо там злегка, щоб воно трошечки все пропиталося і цього достатньо. Тому що якщо ми залиємо нашу рослину, а далі будуть всі дні просто дощ, дощові, так, то почнеться розвиток різних хвороб, кореневих гнилів, фузаріозне в'янення, альтернаріоз, бактеріоз і пішло-поїхав. Тобто ми повинні дивитися, це дуже важливо, слідкувати за погодою, за погодніми умовами, за поливом. Рослина буде перелита, вона буде страждати. Кавун – це достатньо посухостійка рослина. Так, і вона себе нормально почуває. Ну от, наприклад, от я зараз витягну, він взагалі тут сухий, сухий-сухісінький. Зараз я вам покажу. Просто воно все розпадається. Я зараз тако вам наглядно покажу. Дивіться. Він повністю сухий. Ну, тобто, абсолютно сухий. Тут вологи в ньому взагалі немає. При тому, він, дивіться, стоїть рівненько, він не зав'явший, ніде нічого. Тобто це говорить про те, що рослина достатньо посухостійка і заливати її постійно водою вкрай не потрібно. Е, так само і вже коли ви висадите, теж за цим потрібно дивитися. А він дотягує, в нього на метр коріння лізе в, в землю, да, і він до посухи він достатньо стійкий. Але зрозуміло, якщо не буде поливу, не буде вологи, то як він тоді набере е, того кавуна, звідки він його набере, е, коли на одному кущі може бути там три ягоди і так далі. Так, е, це я все вам розповів. Далі. Хто серйозно займається, хоча б, хоча б трошки серйозно, так, ви повинні в себе мати ось таку річ. Це аналізатор, е, аналізатор води, так, за допомогою якого я завжди коригую пі пі ем розчину, пі ейч розчину і також е, температуру води, якою ми поливаємо. Тому що якщо температура води, ну дивіться, ось зараз в теплиці температура ґрунту тут орієнтовно десь двадцять два градуси, двадцять три градуси, можливо, так. Ось, а ми взяли воду, наприклад, холодну і починаємо поливати нашу рослину з температурою в п'ятнадцять градусів там. Для рослини це величезний стрес, такого робити категорично не можна. Температура поливної води має бути там від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. Це оптимальна нормальна температура.
Е, це дуже важливо. Ви думаєте, що це там воно можна а, налити і полити? Ні, так воно не проходить. Тому за допомогою цього пристрою ми будемо з вами перевіряти пі пі ем, концентрацію розчину, тому що не завжди те, що написано на баночці, да, тобто, наприклад, двадцять грам на відро води ми даємо е, добрива, а коли міряємо пі пі ем, а там воно в нас виходить там сімсот, при тому, що нам треба тисячу двісті, там тисячу триста чи тисячу сто, а воно сімсот. Тобто розчин не насищений, е, там мала кількість добрива. Тобто це ж залежить від параметрів води, в кожного параметри води різні. Ось, і це впливає на, також на оцей пі пі ем розчин, на концентрацію розчину. Е, водичку ми взяли, водичка в нас є, чистенька водичка, все. Вона навіть, можна сказати, отфільтрована, тому що фільтрувалася вона для акваріумів просто мочалкою, да, і з помпою. Тому вода взагалі для поливу це бомба, вона фільтрована. В цьому плані це взагалі е, дуже круто, так? Аби наш мікрофон тільки не впав, ну наче тримається. Е, що ми робимо далі? Потужний старт. По дозуванню потужного старта тут у нас іде, а якщо я не помиляюся, двадцять мілілітрів на десять літрів води. Да, двадцять мілілітрів на десять літрів води. У нас відро вісімнадцятилітрове, ось, тому ми будемо давати десь тридцять п'ять мілілітрів, цього буде абсолютно достатньо. Хороший засіб. Завжди даю його там і в рекомендації, завжди даю його в таких ситуаціях, де погано розвинута коренева система. Він містить в собі амінокислоти дуже багато. Також він містить в собі трошки фосфору, трошки магнію, трошки азоту, цинку, марганець. Так? Ось, але головне, що от іменно е, ці елементи всі сприяють тому, щоб коренева система наша розвивалася. Так, даю двадцять грам раз. двадцять грам вливаємо раз. О, до речі, я не показав вам пі пі ем. Зараз я покажу вам, поки я ще не, до... не колотив його. З краєчку виливаю і не колочу, щоб показати вам розчин. Дивіться, ось такий е, да, пристрій, який буде міряти нам е, пі пі ем. Дивіться, пі пі ем просто води чотириста десять. Так, це пі пі ем. Е, температура води в нас двадцять чотири градуси. Так, що ми можемо ще подивитися? P H можемо подивитися.
Так, pH. Бачите, pH у нас вісім і п'ять. pH ідеально це п'ять і п'ять до шести. Це також має вплив. Тоді ми або понижаємо pH, або повишаємо pH. Але зараз ми подивимося, як ці параметри зміняться саме е, після того, коли ми будемо колотити ці всі добрива. Так, ми побачили чотириста десять і pH ми також побачили. Ми внесли сюди з вами е, уже потужний старт. Зараз ми це все діло розколотимо. У мене така є колотівка, заодно як і оприскувач. І я поливаю ним завжди все. Ну, мені подобається, зручно просто. Зараз це все розколотимо. Так, це ми з вами розколотили. Тепер набираємо цей розчин, щоб подивитися з вами, як змінилися параметри. Дивіться. Це вже з потужним стартом. Міряємо пі пі ем розчину. пі пі ем розчину у нас вже виріс, тобто сімсот шістдесят вже став він, да, від чотириста, де була просто вода, і вже сімсот. Але я дав по інструкції, але концентрація розчину в нас мала все одно, тому що нам потрібно додати далі. Дивіться. Так, і дивимося pH. pH вже понизився шість і три, а був вісім і п'ять. Ви бачили. Тобто pH вже, вже ідеальний. Е, далі ми будемо додати сюди ще Грогрін. Все, потужний старт ми відкладаємо і додаємо сюди Грогрін. Так, ще один момент стосовно добрив Грогрін. Добрива Грогрін – це вагові добрива. Тобто ви не можете, так як ось тут двадцять мілілітрів, я взяв цих двадцять мілілітрів, сюди влив і все. Воно так не працює. Тому що якщо ви дасте, наприклад, двадцять мілілітрів, то по вазі це може бути або більше, або менше. Е, тому що добрива тут вагові, тут двісті грам, а не двісті мілілітрів. І ми повинні важити. Це дуже важливо. Тобто, якщо ми вносимо е, там, на гектари, то це від п'яти до десяти кілограм на гектар вноситься. Ось, е, якщо так як тут, то ми, е, у нас концентрація розчину не повинна перевищити конкретно, ось, наприклад, п'ять Multi один грам на один літр води, тобто десять грам на десять літрів води. Оце ця концентрація, яка не повинна перевищувати. Тому ми зараз е, Будемо його вносити. У нас тут, грубо кажучи, двадцять літрів. І ми будемо з вами давати двадцять грам. Ну, у нас тут вісімнадцять, да, але будемо давати з вами двадцять грам. Бачите, ось такі це добрива. Вони гелеві, вони ось такі густі. І тут потрібно а, достатньо правильно їх використовувати. Ці добрива, вони осідають, тобто вони важкі і вони осідають. Перше, ніж його наливати, його треба гарно розколотити все. Тому що воно таке густе-густе. І якщо ви будете просто зверху його брати, це вже буде нерозмішаний, нерозмішаний продукт, концентрація, все, елементи якісь осіли, якісь зверху. Це неправильно, так не робити. Гарно розмішали. І тепер будемо з вами його важити. двадцять грам. Так, двадцять грам є. Тепер набираємо сюди трішки водички. Звідси. Ось так воно, бачите, виглядає. Воно достатньо-достатньо густюче. І потихесенько отак його розмішую. Можна брати більшу ємність, це в мене що тут було, то я взяв. Все, я поки мішаю. Це все діло гарно. Також, якщо попередньо ви не захищали вашу рослину ні від яких хвороб, сюди можна в цей же ж розчин вносити саме триходерму від компанії MycoGuardian. Чому саме її? Тому що то жива триходерма, там їх іде три види: Віріде, Конінге, Харциням, так, чи Харціанім. Вона заселена на зерні, так, тобто це жив, жива триходерма, це не та порошкова якась там мертва, так, це жива триходерма, яка буде дуже-дуже круто працювати. Я завжди вношу кожних там десять-дванадцять днів, я її вношу. Тобто я днів п'ять тому назад її вносив, зараз сенсу мені вносити її немає. Ось тому вам цього не показую. Але якщо, ну да, на Ютубі ще відео немає, на Тіктоці відео є, як я вносив а, цю триходерму попередній раз. До речі, в нас є TikTok, залишу вам посилання, свій інтернет-магазин Agro Zoo Lend. Якщо комусь щось цікаво, препарати, хімія, гербіциди, засоби захисту, корма для тварин. Звісно, раді вас будемо бачити. Відправки в нас кожного дня. Так, мішаємо, колотимо.
Мішаємо, колотимо. Зараз ще тут у нас трошечки на кришиці є, ми його теж розмішаємо. І будемо перевіряти з вами і pH. Так, тепер розколочуємо. А, і до речі, триходерму. Так, там йде їх всі три види. Ви берете ложку таку повну з верхом на відро води, всі три види, настаюєте її, потім проціжуєте і цим розчином проливаєте. Вона дуже гарно працює по захисту рослини, по хворобах, по фузаріозному, і по кореневих гнилях, по всьому. Якщо постійно її вносити, будете мати дійсно гарний результат. Так само можна вносити буде її і по листу. Працює бездоганно. Органічний препарат, ніякої хімії. Так, все, це ми зробили. Тепер з вами будемо зараз перевіряти. Все, дивіться, ось такий у нас получився пі пі ем розчину, тисяча вісімдесят сім, там вона тисяча двісті, тисяча, ну це нормально, це такий нормальний середній розчин, яким можна користуватися. двадцять чотири градуси. І pH, ну, pH у нас виходить чотири і три. Зараз я трішечки її підніму, там до п'ятірки якоїсь, може п'ять і п'ять. І все, і будемо поливати. Це в мене форсуночка, якщо там я щось по листу бризкаю, а це форсуночка, якою я поливаю. Достатньо зручно. Вона, ну, якраз така, щоб мені було зручно поливати. Так. Це вставляємо сюди. Раз. І погнали поливати наш кавунчик. Дуже важливо, друзі, щоб не, е, ну, щоб не, не сильно там по листу його давати, да, бо те, що ми даємо, наприклад, потужний старт, так, це по листу його давати не треба. Зрозуміло, якщо воно у вас там попало, то потім потрібно в кінці просто простою водичкою собі сприскали його, змили, щоб не було потім опіків від добрив. Бо такі історії також дуже часто трапляються. Люди в касеті поливають, а відповідно воно ж попадає куди? На листову пластину. І, наприклад, те, що там якісь укорінювачі чи ще щось, воно трошки підпалює листову пластину. Це також дуже важливо. Тому і отак ми все з вами Поливаємо. Воно так за один раз не пролиється, це ми тільки поверхню, тому ми перше, я завжди раз перше проходжу, на другий раз повторно проливаю. І тоді воно доходить вже до самого коріння, донизу, тому що так у касеті не пролиєш просто за один раз. А так достатньо зручно. Це, до речі, кавунчик від американської компанії Nova Seeds. Він мені дуже сподобався. Я перший раз його ось посадив в цьому році, так? Саме цей. І мені сподобалися його сходи. Він зійшов стовідсотково, весь один в один. Немає в нього той довший, той потягнувся, той коротший, той ще якийсь. Весь він чіткий такий, знаєте. Це мене прям в ньому дуже сильно порадувало. І ось так проливаємо абсолютно весь кавунчик. Я думаю, тут вам показувати особливо нема чого. Дивіться, ось який цей кавун. Тобто він весь низесенький, весь один в один. Бачите, нема в нього там якийсь потягнувся чи ще щось. Дивіться, яка низесенька рослина. І має ось такого вже листочка. Ну, просто крутий, дивіться. Просто крутий. Ось, наприклад, Чарльстон Грей, він вже не такий. Бачите, вже не такий. Огірочки, помідорчики. Тому ось так. Тому, друзі, розвиваємо цей наш канал в Ютубі і надалі. Е, щось цікавеньке буду вам показувати, буде висадка, будемо е, мульчувати землю. Ну, будемо щось показувати вам, чим займаємося, що робимо. Тому з вас підписка, з вас лайк, тому що нам треба трошки продвинути наш канал, так як ми тільки-тільки починаємо, продовжуємо його відновлювати, скажімо так. Ось, і якщо когось цікавить там більше всякої інформації, переходьте в TikTok, там по десять-дванадцять роликів кожного дня я викидаю, щось знімаю, щось показую, тому там можна побачити більше вже такого якогось цікавого. Ось. Ну а тут раз в тиждень буду робити вам відео, можливо, два. Тому всім гарного дня, всім до зустрічі.